Він отримує булаву правобережного гетьмана після втечі Павла Тетері у тисяча шістсот шістдесят п'ятому році. На відміну від свого попередника, він приходить до влади з гаслами нового повстання проти поляків та «Make Гетьманщина об'єднана again». Першим ділом йому потрібно було укріпитися на посаді гетьмана. Щоб менше залежати від старшини, Дорошенко створив наймані полки – сердюків, а також провів економічні та фінансові реформи. Наступним завданням було укріпитися на правобережжі. Як свого часу Хмельницький, Дорошенко вирішив заручитися підтримкою татар, а також ще й самих османів. У результаті військових дій поляки визнали його владу на правобережжі. Не варто зупинятися. У тисяча шістсот шістдесят восьмому році Дорошенко переходить на інший берег Дніпра, де лютує повстання проти Москви під проводом Брюховецького. В Гетьманщині було замало місця для двох гетьманів. Непопулярного Брюховецького вбивають. На козацькій раді у Корсуні у тисяча шістсот шістдесят восьмому році Дорошенка проголошують гетьманом обох берегів Дніпра. У березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року у тому ж Корсуні Дорошенко підписує союзну угоду з османським султаном Мехметом четвертим. Як вважають історики, цю угоду складали на основі нереалізованої угоди Богдана Хмельницького. Згідно з нею, Дорошенко визнавав себе васалом султана, отримував титул бея і посаду губернатора українського санджаку – це така адміністративна одиниця. Українське населення звільнялося від сплати податків на користь османської казни, гетьман обирався вільно і довічно, ніяких релігійних утисків не передбачалося. Османам і татарам навіть заборонялося ставити мечеті та брати ясир на українських землях. Під українським санджаком, до речі, розумілася значно більша за гетьманщину територія, додавалися Волинь та Галичина. Єдина проблемка була в тому, що ці території ще потрібно було завоювати. Козацькі війська мали виступити на війну за першим покликом султана. Такою була основна умова щедрої протекції. Угода наче й непогана, проте для гетьмана обох берегів Дніпра вона стала останньою подією в такому статусі. Дорошенко і так мав багато супротивників, а внаслідок свого рішення присягнути султану отримав їх ще більше і був змушений боротися одразу з трьома іншими претендентами на гетьманську булаву. Коли Дорошенко перетинав Дніпро, він залишив на лівобережжі наказним гетьманом Дем'яна Многогрішного, відсилочка до Тигроловів, який заявив про свою лояльність до Москви. І що ви думаєте, у березні тисяча шістсот шістдесят дев'ятого року на нараді у Глухові його проголосили гетьманом. Як ви пам'ятаєте, з кожним новим гетьманом московські представники підписували статті. Цей раз також не став винятком. Глухівські статті відзначилися значними поступками козакам зі сторони Москви у порівнянні з московськими статтями Брюховецького. Отже, московські воєводи залишалися лише в п'ятьох містах, включно з Києвом, де вони не мали права втручатися у справи місцевої адміністрації. Козацький реєстр встановлювався в розмірі тридцяти тисяч чоловік, а гетьману право отримати одну тисячу найманого війська. Це, до речі, одна з важливих особливостей гетьмана Многогрішного. Насправді, це, до речі, не його прізвище, його просто недолюблював козацький літописець Роман Ракушка-Романовський. У внутрішній політиці гетьман довіряв лише власному найманому війську.
Податки збирали винятково козацька старшина. Попередня спроба завершилася для московських урядовців невдало, якщо ви пам'ятаєте. Водночас гетьману заборонялося вступати у відносини з іноземними державами та значно обмежувався перехід селян у козацтво. Варто зауважити, що гетьман Многогрішний не дуже належно дотримувався угод статей і провадив достатньо самостійницьку політику, зокрема із метою посилити владу гетьмана, за що пізніше і поплатився. Отже, мінус лівобережжя для Дорошенка. Не заладилися у гетьмана відносини із запорожцями. Вони заручилися підтримкою татар і відкрито виступили проти нього. Цей виступ вдалося придушити, однак на правобережжі замайоріли стяги наступного супротивника Дорошенка – Михайла Ханенка. Ханенко у зовнішній політиці спирався на підтримку поляків, які визнали його єдино правильним гетьманом у тисяча шістсот сімдесятому році. Таким чином, станом на сімдесятий рік на українських землях було одночасно три гетьмани, які мали союзні угоди з трьома різними країнами, і ці країни готувались до війни. Ситуація нагадувала розбірки учнів молодшої школи, які покликали на допомогу старших братів. У тисяча шістсот сімдесят другому році на території України з'являється стотисячне військо, метою якого було наваляти полякам. Об'єднана армія османського султана Мехмета четвертого, кримського хана Селім Гірая та гетьмана Петра Дорошенка завдає поразки спочатку козакам Ханенка, потім успішно захоплює фортецю Кам'янець і зрештою бере в облогу Львів. Річ Посполита була змушена підписати Бучацький мир тисяча шістсот сімдесят другого року. За умовами угоди гетьману Дорошенку діставалася Південна Київщина та Брацлавщина як володіння, залежне від османів. Натомість Поділля і Кам'янець напряму входили до Османської імперії. Дорошенко відновив владу, але на максимально невигідних умовах. Він контролював лише спустошені війною землі правобережжя. Окрім того, турки з татарами не збиралися виконувати умови угоди з гетьманом. Вони змінили хрести на місяці та почали грабунки місцевого населення. Дорошенко, який втрачав популярність зі швидкістю Брюховецького, розчарувався в османській протекції, проте діватись було нікуди. Польський сейм відмовився затверджувати Бучацьку угоду, і наступного року поляки відновили бойові дії. Видатний польський воєначальник, а потім новообраний король Ян Собєський завдав туркам кількох військових поразок.